Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Інтерактивні вправи, перегляди відеороликів та тестові завдання. Про специфіку дистанційного навчання за мить.
Добрий день. Як ваші справи? Все добре? Так. Так, сьогодні будемо з вами активно працювати.
Міські легенди Запоріжжя від скіфської доби до сьогодення. Про нову виставу театру «Вій», яку підготували до Дня міста, розкажемо у випуску. Відновити зруйноване. У Шевченківському районі відбудовують церкву, зруйновану російською ракетою 9 серпня. Детальніше про хід робіт далі. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби армія РФ з авіації обстріляла Новодарівку, Роботине та Старомайорське. З артилерії та мінометів гатили по Левадному, Гуляйполю, П'ятихатках та Оріхово. Внаслідок атак окупантів були пошкоджені житлові будинки та цивільна інфраструктура.
99 артобстрілів прийшлися по території Ольгівського, Червоного, Чарівного, Білогір'я, Левадного, Преображенки, Роботиного, Степового, П'ятихаток, Малих Щербаків та інших прифронтових населених пунктів. Надійшло 22 повідомлення про руйнування житлових будинків, господарських споруд та об'єктів інфраструктури без постраждалих.
Міжнародна агенція з атомної енергії здійснила чергову ротацію на окупованій ЗАЕС. Представники місії перебувають на станції вже рік. Перша ротація відбулася у жовтні 22-го.
Почалася постійна присутність на об'єкті. Ми продовжуємо важливу роботу, аби забезпечити його безпеку. Тепер виконуємо наші місії самостійно та з повною потужністю.
Тим часом наші воїни продовжують нищити окупантів та просуватись у глиб ворожого тилу. На відео бійці 47-ї механізованої бригади за допомогою дронів скидають вибухівку в окопи противника.
На Таврійському напрямку є просування сил оборони. Артилерійські підрозділи наших військ протягом доби виконали 1198 вогневих завдань. За останню добу втрати ворога склали 261 особу. Зокрема, в полон здалися 10 окупантів.
При цьому наші захисники не втрачають людяності і підтримують бойових побратимів. Так бійці 110-ї бригади тероборони привітали з днем народження свого товариша на передовій. За допомогою дрона передали йому торт просто на місце виконання бойових завдань.
Переходимо до оперативної інформації по Україні. За минулу добу противник здійснив 100 обстрілів Херсонщини, випустивши майже 700 снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків, авіації та безпілотників. Через російську агресію одна людина загинула, ще 16 дістали поранення.
Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, адмінбудівлю, навчальний заклад, пошту, церкви, аптеки та територію агропідприємства у Херсонському районі, будівлі навчального закладу та сільського клубу у Бериславському районі, територію парку та заводу в Херсоні.
Протягом доби росіяни також масово обстрілювали населені пункти Харківщини. Близько опівночі ворог завдав удару по селищу Борова Ізюмського району попередньо керованою авіабомбою. Влучили в центр селища, пошкодження зазнали двоповерховий житловий будинок, дитсадок та будівля центру зайнятості. Жінка 83 років отримала легкі поранення.
У селі Козача Лопань Харківського району пошкоджено 5 приватних житлових будинків. У селі Гур'їв Козачок Богодухівського району пошкоджено будівлю школи. У селі Івашки Богодухівського району пошкоджено будівлю інкубатора та спиртзаводу. Внаслідок обстрілу з РСЗВ села Одноробівка Богодухівського району пошкоджено 7 приватних будинків.
Тим часом президент України Володимир Зеленський відвідав бойові бригади, які виконують завдання на одному з найгарячіших напрямків – Куп'янську-Лиманському. Він провів нараду щодо безпекової ситуації на ділянці Куп'янськ-Лиман, заслухав доповідь генерала Сирського про оборону на Харківщині, наступальні дії на Бахмутському та інших напрямках. Також президент відзначив захисників державними нагородами.
Як і завжди, спілкування з комбатами, конкретні потреби підрозділів і про зброю та забезпечення, і про комплектування бригад. Є речі, які мають бути зроблені, зокрема, щоб наші бригади мали більше мотивації, більше бойових можливостей. Мав честь також нагородити воїнів, які відзначились особливо солдатів, сержантів, офіцерів, різні підрозділи, різний бойовий шлях, але однаково сильні українці. Пишаюся усіма.
Бачити серцем. В Запорізькій спеціалізованій загальноосвітній школі-інтернаті «Орієнтир» після ремонту відкрили найпростіше укриття. Допомогли з оновленням міжнародні партнери, сховище осучаснили, облаштували за всіма вимогами і нормами. Воно розраховане на 180 людей. Більше розповість Анна Крамаренко.
Відремонтували укриття в Запорізькій спеціалізованій школі-інтернаті «Орієнтир» за сприяння програми розвитку ООН. Роботи тривали 3 місяці. В укритті проклали нові системи електрики, вентиляції, опалення, водопостачання, каналізації та протипожежного захисту. Також встановили вікна з бронеплівкою, облаштовані кухня, медкабінет, а ще під'єднана і система очищення питної води.
Якщо буде потрібно, то, будь ласка, це чиста вода, як родникова, можна її пити, тому що встановлена ця система фільтрації також.
В укритті є сходовий гусеничний підйомник для людей з інвалідністю. На підлозі розташовані тактильні елементи, а всі таблички мають шрифт Брайля. Також в сховищі облаштований за всіма вимогами санвузол. Окрім цього, для дітей є кімната відпочинку з усім необхідним, двоярусні ліжка та лавки, а також ігровий куточок. Створена і кімната з вайфаєм для занять.
Було декілька варіантів, де можна зробити укриття в Запоріжжі. В принципі, всій країні багато проєктів, де це можна зробити. Але тут, знаєте, завжди треба починати з такої найвразливішої частини нашого суспільства – це діти, а тут діти з особливими потребами. І дійсно, коли з декількох проєктів можливостей, де треба зробити було укриття, здебільшого вони були присвячені простішим укриттям для дорослих людей, і одне було для діточок з особливими потребами. Звісно, беззаперечно, знаєте, в міні-комісії переміг цей проєкт.
Встановлена енергоефективна система вентиляції, да, європейського зразка, яка дасть змогу нормально знаходитися великій кількості людей, а укриття, як ви бачите, розраховано на 180 осіб. Це не маленька кількість, нормально, зручно перебувати тут. Також це укриття обладнано інвертором з двома акумуляторами. Загальна потужність 9,6 кВт. Тобто, якщо буде відключення світла, да, то це укриття буде працювати.
У спеціалізованій загальноосвітній школі-інтернаті «Орієнтир» навчаються діти з вадами зору. Під час війни вони, як і решта запорізьких школярів, змушені займатися дистанційно. А тепер завдяки відремонтованому за всіма сучасними нормами укриттю здобуватимуть знання у змішаному форматі. Сховище має подвійне призначення. Його можна буде використовувати, зокрема і в мирний час, як додаткові приміщення для навчання.
У нас завжди в орієнтирі є велика проблема. Нам цих наших площадей не вистачає, тому що потужна мощність нашого закладу 180 дітей, а нас 230-240 дітей. Тому класи переповнені. І ми кожний клаптик нашої території використовуємо для організації навчально-виховного процесу. Тому те, що зробили наші друзі, наші партнери, це звичайно, це готовий кабінет соціально-побутового орієнтування, це сенсорна комната готова, це готовий клас психологічного розвантаження. Тому все це буде використовувати, звичайно, в мирний час, який ми скоро дочекаємося.
Якщо говорити за область, то, на жаль, у нас, включає місто Запоріжжя, у нас не всюди облаштовані такі найпростіші навіть бомбосховища, де діти можуть перебувати в безпечних умовах. На жаль. Але, дякуючи нашим партнерам, ми потихеньку з кожним проєктом будемо відкривати такі бомбосховища, щоб давати можливість як і дітям, так і нашим батькам які будуть працювати, а дітям навчатися. Це найголовніше, це завдання номер один.
На знак подяки за появу такого сховища та на згадку представникам ПРООН заклад передав невеличкі сувеніри з надписом шрифтом Брайля «Дякуємо європейським друзям». Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Вже місяць, як школярі повернулися до навчання. Щоправда, уроки проводяться дистанційно. Так, в одній зі шкіл міста, що розташована в Вознесенівському районі, розповіли про організацію навчального процесу саме у їхньому закладі з урахуванням технологій дистанційної освіти. Про заняття в умовах війни розповість Єлизавета Швайко.
Добрий день! Як ваші справи? Все добре? Так. Так, сьогодні будемо з вами активно працювати. В нас цікава тема. Ми будемо досліджувати явище дифузії і попрацюємо з вами з інтерактивними вправами.
Так розпочинається інтегрований курс «Пізнаємо природу» у п'ятикласників в одній із загальноосвітніх шкіл міста. З огляду на безпекову ситуацію, педагоги тут, як і в решті освітніх закладів, працюють віддалено з використанням технологій дистанційного навчання.
Робочий день розпочинається з планування уроків відповідно до розкладу. Ми використовуємо платформу Microsoft Office 365. Особливістю є легкість, зручність, мобільність та безпечність у використанні. Публікуємо матеріали для дітей. Це можуть бути презентації, відеоматеріали, інтерактивні завдання. Ми створюємо тести найрізноманітніші і додаємо ще електронні дошки, щоб учням було зручно працювати.
На цій платформі учні можуть взаємодіяти з вчителями як під час уроку онлайн, так і асинхронно. Тобто вчителі можуть розміщувати тут необхідні матеріали та завдання для перевірки знань, а також створювати відеозустрічі. Пані Галина, мати учня 9 класу, ділиться: навчанням у такому режимі повністю задоволена, адже на платформі зібрано усе необхідне для засвоєння матеріалу.
Йому, як учню, дуже зручно, комфортно навчатися, ну а мені, як мамі, контролювати цей процес. Продумано все. Тобто зручно отримувати завдання, брати участь в онлайн-уроках, читати відгуки вчителів про виконання завдання, спілкуватися в чаті.
Користуватися цією освітньою платформою вчителі у цій школі почали ще з 2018 року. Під час пандемії коронавірусу перехід до дистанційної форми навчання не став проблемою, зазначають в адміністрації школи. Завдяки набутому досвіду тепер все працює як один злагоджений механізм. До того ж, керівництво школи постійно контролює якість викладання.
Підключені всі абсолютно класи до мого робочого столу. Я можу в будь-яку секунду доєднатися до онлайн-уроку, я можу в будь-яку секунду подивитися, як працюють вчителі з учнями в асинхронному режимі, які завдання, які матеріали викладаються, чи немає перевантаження, особливо в початкових класах, де в першому класі немає навіть домашніх завдань.
Все це дає мені змогу моя платформа, з якою ми працюємо вже який рік поспіль.
Та найбільше в школі дбають про створення для учнів безпечних умов навчання. Коли звучить сигнал повітряної тривоги, уроки припиняють, надолужують на наступних заняттях або ж вчителі викладають увесь необхідний матеріал на платформі. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
П'ята міська дитяча лікарня отримала гуманітарну допомогу від благодійників з Іспанії. Це третій їхній приїзд до Запоріжжя. В коробках і пакунках памперси, дитячі суміші та ліки, гепарин та інсулін, є й кувез. Допомогу в лікарні розподілять між відділеннями, зокрема педіатрії та патології новонароджених.
Ми опікуємося Запоріжжям і Запорізьким регіоном. Цього разу привезли дуже багато гуманітарної допомоги. Ми їхали двома машинами. Більшість гуманітарної допомоги – медицина, обладнання для лікарень, особливо для дитячих. Це для нас надзвичайно важливо. Також в нас багато продуктів, засобів гігієни, усього того, що може стати в пригоді постраждалим, які перебувають в лікарнях, особливо дітям.
Це дуже важлива підтримка, і ми дуже дякуємо всім міжнародним партнерам, які допомагали, які допомагають разом лікувати наших діток. Приїжджають дітки переселенців. Всі предмети гігієни, всі предмети за уходом за дитиною, вони дуже важливі, тому що одними ліками і харчуванням не обійтися нам без цієї допомоги.
Відновлюють храм з нуля. У Шевченківському районі Запоріжжя відбудовують церкву святих Петра і Павла, зруйновану російською ракетою 9 серпня. Вже звели стіни та дах основної споруди, але на зимовий період будівництво призупинять, оскільки вкрай бракує коштів, повідомив журналістам владика Фотій. Подробиці знає Ольга Ларіонова.
Ось так виглядає мала церква святих рівноапостольних Петра і Павла вранці 10 серпня. На цьому відео можна побачити, як за допомогою крана працівники спецпідрозділу «Кобра» намагаються зняти з понівеченого даху баню, що фактично провалилась всередину споруди. Після кількох спроб все ж вирішили не діставати, адже під нею захиталася стіна будівлі.
При попытке снять маковку стена начала отъезжать, поэтому принято решение выгнать кран, кран поставить за забором, загнать туда вышку и уже строповку осуществлять с вышки для безопасности выполнения работ.
А так церква виглядає зараз. На місці старої нова споруда. Протягом майже 2 місяців підрядники повністю розібрали стару цеглу, заклали фундамент і на ньому звели стіни з сучасних будматеріалів. Зараз монтують каркас даху, відновлюють і приміщення трапезної. Нова церква виглядатиме краще, ніж попередня, говорить владика Запорізький та Мелітопольський Фотій.
Зняли дах, І посипалася стіна, і було зрозуміло, що треба її повністю розбирати і починати віднову з нуля. Церква буде відновлена не в такому вигляді, якому вона була. Тому що, по-перше, зараз є більш сучасні матеріали, які дозволяють робити роботу швидше. Ви самі бачите, багато хто дивується, за такий короткий час, а вже стоїть будівля. Теплоізоляційні властивості нових матеріалів теж набагато краще, ніж будувати там, наприклад, з цегли.
Зміниться й форма даху та бані. Вони також виглядатимуть більш сучасно і естетично. Парафіяни прибрали територію і вже висадили квіти. Тут же знаходиться старий іконостас. Він майже вцілів, а ікони настоятель відніс додому. Церкву відбудовують коштом єпархії. Долучились також благодійники та віряни. На виконання робіт вже витрачено 500 000 гривень. Але цього замало, каже владика.
Але, на жаль, теж сили єпархії є недостатні. І ми ось зараз, накривши храм, встановивши вікна і двері, напевно, в цьому році припинимо роботи, бо коштів більше немає. Перше, треба штукатурка ззовні храму і утеплення, тому що там, де залитий був фундамент, у нас є промерзання його до 10 сантиметрів, тому треба тут утеплювати і штукатурити, провести всю електропроводку по храму, штукатурка храму, підлога. Тобто роботи ми ще отак на сьогоднішній день, складаючи кошторис на майбутні роботи, десь потрібно в районі 600-650 тисяч гривень для того, щоб так більш-менш храм був придатний для богослужіння.
Коли з'являться кошти, відновлювальні роботи продовжаться. Але навіть у цих необлаштованих стінах проводитимуть богослужіння, каже владика. Незабаром на споруду планують встановити нову позолочену баню, котру зараз виготовляють новомосковські майстри. На даху з синього профнастилу вона виглядатиме символічно, зауважує Фотій. Нагадаємо, церкву рівноапостольних святих Петра і Павла звели 20 років тому силами місцевої громади. З 2004-го тут почались богослужіння. Цьогоріч 9 серпня у церкву влучила ворожа ракета і фактично зруйнувала її. Від удару снаряда загинули троє людей. У той день владика висловив співчуття їхнім рідним, а вірянам пообіцяв відновити храм. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Щорічно з початку жовтня стартує моніторинг епідемічного процесу грипу та інших ГРВІ, зокрема й ковід. Адже з першими похолоданнями кількість випадків респіраторних захворювань збільшується. Наприклад, протягом минулого року в Запорізькій області 115 тисяч людей перехворіли вірусними недугами. Наразі запоріжці Хворіють переважно на простий грип. А от коронавірусна інфекція за останні півтора року поширюється не так стрімко. Пов'язано це з виїздом значної кількості жителів за межі області та впровадженням повної дистанційної освіти в навчальних закладах міста.
З одного боку страдає освітній процес, але, скажімо, на епідемічний рівень, на рівень розповсюдженості окремих інфекційних захворювань це безпосередньо впливає. 88% від загальної кількості збудників інфекційної захворюваності, яке виділила наша вірусологічна лабораторія, це був вірус грипу А. А коронавірусна хвороба складає наразі лише 8%.
Станом на початок жовтня сплеску захворюваності в нашій області медики не фіксують. Але нагадую, що єдиним способом надійно захистити себе від вірусних хвороб залишається щеплення. Наразі медзаклади Запоріжжя повністю забезпечені вакцинами для профілактики коронавірусної інфекції, а от від грипу імунізуватися можна нині лише в приватних медзакладах.
Що стосується вакцинації коронавірусної хвороби, лікувальні заклади Запорізької області повністю забезпечені всіми вакцинами для проведення щеплень. Щодо вакцинації проти грипу достатньо двох щеплень, а потім робити їх щорічно, то для повний курс вакцинації проти коронавірусної хвороби складається з 4 щеплень, тобто двох первинний вакцинальний комплекс, а впродовж робляться дві бустерні дози.
Викрадення авто і напад на поліцейських, продаж неіснуючих будматеріалів, незаконний вилов риби та пожежі в екосистемі. Детальніше про це в нашому відеодайджесті. Викрав авто та напав на поліцейських. Запоріжець у стані алкогольного сп'яніння викликав таксі, а потім, щоб не платити, намагався втекти на чужій автівці. Але не впорався з кермуванням і в'їхав у бордюр. Коли прибули поліцейські, зловмисник став чинити активний опір, кинув дорожній конус у слідчого та вдарив ногою поліцейського. Чоловіка затримали, за вчинене йому загрожує до 5 років ув'язнення. У Запоріжжі судитимуть злочинне угрупування. Троє місцевих жителів продавали неіснуючі будматеріали через мережу інтернет, розміщували оголошення на платформі OLX, видаючи себе за представників відомої української будівельної компанії. Потім брали передоплату і більше на зв'язок не виходили. У такий спосіб інтернет-шахраї ошукали 17 жителів різних регіонів та привласнили понад 100 тисяч гривень. 75 порушень у сфері рибальства та реалізації вилову тільки за вересень. Інспектори Запорізького рибоохоронного патруля впродовж місяця вилучили у порушників 239 кілограмів риби на місці вилову та 55 кілограмів в місцях реалізації. Також оформлено 4 акти виявлення та вилучення незаконних засобів лову. Збитки рибному господарству перевищили 890 тисяч гривень.
Сім пожеж в екосистемі сталося у Запоріжжі та Запорізькому районі впродовж минулої доби. Загалом горіло понад пів гектара відкритої території. Вогнеборці займання ліквідували, жертв та постраждалих немає. На ліквідацію цих займань залучалося 7 одиниць техніки та 38 рятувальників. Відзнаки телевізійникам. Представники Запорізької обласної військової адміністрації подякували працівникам телеканалу МТМ за високу професійну майстерність, вагомий внесок у розвиток інформаційного простору та всебічне висвітлення актуальних подій регіону в умовах воєнного стану. Відзначили, зокрема, й важливість роботи запорізьких медіа у протидії ворожій пропаганді та поширенню українського контенту на деокуповані території області. За оперативну та професійну роботу працівникам телеканалу вручили почесні грамоти, а начальницю КП МТМ Ірину Полієктову нагородили медаллю за розвиток Запорізького краю.
Наша спільна задача – це те, щоб наші антизаходи були наскільки дієвими, щоб люди, які на сьогоднішній день знаходяться на тимчасово окупованих територіях, розуміли і відчували владу, відчували Україну, відчували те, що ми обов'язково цю територію деокупуємо, ми обов'язково повернемося і відвоюємо наші землі. Ця робота проводиться і вашим колективом на досить високому рівні, за що окрема подяка. Впевнений в тому, що разом ми зробимо той продукт, ту роботу, яка буде оцінена і війде в історію як найефективніший і найкращий продукт для наших глядача, для наших жителів області.
Вкладники збанкрутілих банків зможуть повернути свої кошти через Дію. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров під час брифінгу. Функцію розробляли спільно з фондом гарантування вкладів фізичних осіб. Вона вже з'явилася у додатку і доступна для вкладників 34 збанкрутілих банків. Щоб повернути свої кошти, вкладник має заповнити відповідну форму у додатку. Після подання заявки гроші прийдуть на картку єПідтримки протягом 3 робочих днів. На даний момент зарахування можливе на картки одного з 5 банків-агентів фонду. Якщо людина має вклади у кількох збанкрутілих фінустановах, то усі заявки виконуються почергово. Обмежень ні по сумі, ні по цільовому спрямуванню коштів немає, додають у фонді.
Це важливо, тому що є велика сума коштів, яка сьогодні на рахунку, і ці гроші можна отримати нашим громадянам, що є дуже важливо на сьогоднішній момент точно для великої кількості людей. 1,4 мільйони рахунків, 3,2 мільярди – це кошти, які є для виплат, і це послуга для вкладників 34 збанкрутілих банків.
34 банки – це ті банки, в яких виплати вкладникам ще тривають. От, і це в тому числі банки, які ми ліквідуємо протягом 2-3 років, і, звичайно, всі нові. Тому Ті люди, які ще не отримали кошти навіть за старими банкрутствами, вони також можуть скористатися послугою «Дія» і в цих декілька кліків отримати свої заощадження.
Безбар'єрність в дії. В Запоріжжі відбувся круглий стіл за участі керівництва міста, міських департаментів та громадськості. Ініціаторкою стала громадська діячка та представниця християнської помісної церкви «Сіон» Тетяна Ярмохіна. Учасники зустрічі обговорили напрямки роботи з людьми з інвалідністю, можливості їхньої інтеграції у суспільство та заходи по створенню безбар'єрного міського середовища.
У нас зараз працює 9 студій в церкві, включаючи спортивні студії тенісу і скандинавської ходи, да, де люди літнього віку, люди з інвалідністю, а допомагають їм люди без інвалідності, вони допомагають їм з діточками. Діточки є такі і такі, і вони разом. Спільнота об'єднується і сприймає один одного, тобто сприйняття людей на рівні.
Тим часом місцева влада удосконалює роботу зі створення міського простору за принципами безбар'єрності. Зокрема, в Запоріжжі проводиться інформаційна робота, пристосовують транспорт та будівлі під потреби людей з інвалідністю. В ході зустрічі її учасники ухвалили рішення щодо створення міської програми, яка допоможе створити доступний простір для кожного.
В місті Запоріжжя ці явища безбар'єрності, вони досить на високому рівні, але у нас ще є питання, які потрібно вирішити, тому сьогодні прийняли загальне рішення зробити комплексну програму в місті Запоріжжя щодо подолання безбар'єрності. І на наступний раз, коли ми зберемося, обов'язково її будемо обговорювати, і кожний з направлень своїх буде доопрацьовувати, щоб її зробити таку потужну і щоб людям, які живуть в нашому місті, які мають якісь обмежені можливості, щоб вони не відчували дискомфорту.
На межі правди та вигадки театр «Лабораторія Ві» розпочинає сезон прем'єрою. На День міста у Запоріжжі покажуть нову виставу «Переповідаки. Легенда Запоріжжя». На допрем'єрному показі побував Артур Туркін.
Цій камерній виставі намагались зібрати найцікавіші міські легенди Запоріжжя від скіфської доби до сьогодення. Актори розповідають історію рідного краю за допомогою ляльок та макетів будівель. Щоправда, це не суто історична оповідь, а скоріше приклад того, як міфи передаються із покоління в покоління, обростають деталями і з часом стають частиною урбаністичного фольклору.
Прабаба прапрадіда мого по татусевому порідді і похресниця куми однокласника бабка, старша дочка Прокопа Булата, переповідала та пам'ятати наказувала.
Героїня Ксенії Бойченко – дівчина. Вона з'являється у кількох епізодах. Також акторка озвучує Чайку та інші персонажі.
Це дуже незвичний формат. Робота з ляльками. Історії дуже різноманітні, тому я, як актриса, виконую, я вважаю, дуже багато ролей. В нас є і містичного характеру історії, і історії детективи, історії романтичні, історії про героїв нашого Запоріжжя. Тому мені цікаво було для кожної історії знаходити якісь свої акторські краски, щоб якомога цікавіше її передати глядачу.
Під час вистави відбувається інтерактив з глядачами, тож можна озвучити власне бачення того, де була Запорізька Січ, яка історія ромашки на башті Козлінера, на металургів, Тарасової груші або привидів на млині Нібура. У фіналі з'являється навіть сом-людожер із міських легенд.
Мені довелось дуже заглибитись у цей матеріал і вивчити дуже багато. Насправді я була вражена, скільки наше місто оповито дуже багатьма цікавими історіями, і вони усі не вмістились у нашу виставу, на жаль, тому що це, мабуть, була б навіть шестигодинна вистава. І довелось щось вибирати найсмачніше, найцікавіше. І при вивченні дуже багато відкриттів.
Прем'єра вистави «Переповідаки» запланована на День міста 7 жовтня у Музеї архітектури. Для зручності перегляду показ відбудеться у камерному форматі на 15 глядачів. Артур Туркін, Роман Котляр, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.